Супчик.
Мама, можно я буду в тапках и на вон там, и на кровати, но без этих носков?
Оу. Нет, носочки одягаєш обов'язково. Обов'язково. Так. Лес отсюда, сказала, ти диви на нього. Так, всім привіт, хто тут приєднується зараз. Хочу зробити швиденько малим своїм походогу, тому що світла немає, а треба щось перекусити. Так. Отакі булочки купила. Сьогодні у наших дітей вимушений вихідний вийшов. Так, зараз треба сосиски підсмажити. Одна в мене є, але я не буду цю. Привіт, хто приєднується. Так, вода є холодна. А от гарячої, мабуть, не треба. Ну ладно, нічого страшного. Сьогодні у нас чайничок. Це ось така кастрюлька з водою. Бо чайник у мене електричний, а світла немає. Добре, що газ є.
У мене тут сьогодні погано ж нічого не видно, да? Якось отак. О. Так. Купила сосиски, якийсь хот-дог називається. Ковбасний ряд. Зараз побачимо, що це за сосиски. Трошки їх погрію, посмажу. Зроблю хот-доги. Швиденько щас так. Привіт. Хто приєднується, всім привіт. Так, що я хотіла зробити? Все швиденько обсмажити. А, чай хотіла зробити. Треба зробити чайок. Ковбаски вже мої готові.
Треба, щоб вони не встигли остинуть. Так. Повитираю. Гриль сьогодні моя не працює, тому будемо подручними средствами все робити. Так. Такі зараз булочки зробимо хот-догові. Так, заказ я почула. Їм без гірчиці. Так, зараз ми сюди майонезу, кетчуп у мене є. Майонез, кетчуп. Це буде Ульянки. Так. Ось такий хот-дог. Так, є один. Ось сюди його. Далі другий. Другий тільки з кетчупом. Так, промакую.
І ще один буде тільки з кетчупом. Кетчупа трошки. Так. Так. Вкладаємо. Так. І треба зробити під пресом. Так, який же ж прес зробити? Тарілочки зроблю зараз. Зі звичайною так раз. Так. Оце така гриль домашня. Гриль домашня із підручних средств. Гірчицю не захотіли діти. А це ще сьогодні отакий тортик до чаю купила в АТБшки. Зараз подивимося, який він там буде. Що це за тортик такий? Наче такий він гарненький, але що там всередині, треба подивитись. У мене тут сьогодні камера дуже низька, якась падає чогось. Я її вирівняю, вона опускається. Так, хот-доги вже мої, мабуть, будуть зараз горіти. Це тільки що ще бігали в лікарню з Міланкою, бо зараз діти почали хворіти. Так у нас сказали ларингіт. Кажу, дуже приємно, що у нас ларингіт. А ларингіт, мені він сказав лікар, що це вірусна інфекція. Тому зараз дуже багато цих знову болячок дитячих. Так що будемо лікуватись. Виключаємо це діло.
Прогрілося вже все добре. Попрогрівалося. Ой, вже аж позапікала я їх. Так. І отак булочки вийшли з сосискою. Так, хай трошки вистигнуть. Зараз ще майонезика добавлю в один. Я вже забула, який тут з майонезом. Оцей. Так. Ой, чай вже теж готовий. Ой, капає. Так. Це дітям такі булочки вийшли гарячі. А це сьогодні буде чай. Чай з кастрюлі, бо немає світла. Зараз чайка заваримо. Ой, я собі каву зроблю, поки є кипяточок. Мілана, не падай на Матвея. Так, сейчас каву швиденько ще роблю. Каву, кавусю. Наче маловато. Так, Ульянка, забирайте булочки ваші.
Ой, как светло!
Да, нічого не видно.
Да.
Ну, нічого.
А чего они такие черные?
Тож вона трошки підсмажила я їх. Я же гріла, щоб не холодні були.
А кому какой?
Там твій з майонезом.
О, вот это мой.
Да, все, отак забирай і неси.
Самый черный Милане, <laughs> самый. Ой, самый черный Матвею, самый не черный.
Так. Чай у нас готується. Зараз ми приберемо трошки. І треба подивитися, який там тортик вийшов. Мені цікаво. Знову падає. Що воно падає, падає.
Так, ну що, подивимося, що це за тортик. Це сьогодні зайшла в магазин. Ой, як він пахне. Морозивом прямо пахне. Клас. А що це за торт? Якийсь тандем називається. Тут є прослойка желейна, бісквіт. Бісквітно-желейний тандем. Ну, зараз побачимо, що там всередині. Так.
Мама что увидела?
Вчера мама нам шаурму сделала.
Булочки для хот-догов?
Сегодня хот-доги, а на прошлой неделе бургер.
Так, а ну, дивимось. Що тут у нас? Ух ти, який гарний! Клас! Дуже красивий і дуже пахучий. І такі, як на коробці. І тут, по-моєму, чи смородина, чи чорниці оце.
Добрий день.
Дивись, Ульян, ля, який тортик. А пахне, як морозивом пахне, скажи.
Баблгам.
Да, дуже класно.
Жуйка баблгам.
Жуйкою. Угу. Так, я ж вам всім по кусочку, так?
Добре, тільки не зараз, добре? Ми ще тільки їсимо.
А, їсимо, хорошо, то я собі тоді маленький кусочок візьму.
Матвей!
І з кавою попию. Так. Хочу трошки меншенькі. Бо треба вже худать, називається. Класно. Чудово.
С реальным человеком?
Смакота. Так, ну що, всім бажаю гарного дня. Хоч він почався не дуже гарно, але все одно треба шукати плюси. Тому
Просто правда кашу.
всім гарного дня і до наступних зустрічей. А куди я каву діла? Ага, ось вона. Так, все. Всім пока.